Якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, це витрати. Бог дав людині два вуха і один рот, щоб вона більше слухала і менше говорила. Та вбереже тебе Бог від поганих жінок, від хороших рятуйся сам. Бог не може бути одночасно скрізь, тому він створив матерів. Не будь солодкий, інакше тебе з'їдять, не будь гіркий, інакше тебе виплюнуть. Бійся цапа спереду, коня ззаду, дурня з усіх сторін. Гості й риба через три дні починають тхнути. Знання багато місця не займають. Глухий чув, як німий розповідав, що сліпий бачив, як кульгавий швидко-швидко втік. Бог захищає бідняків, принаймні від гріхів багатих. Батьки вчать дітей розмовляти, діти батьків вчать мовчати. Добре мовчати важче, ніж гарно говорити. Погана дружина гірше дощу. Дощ заганяє в хату, а погана дружина з неї виганяє. Світ зникне не тому, що багато людей, а тому, що багато нелюдів. Господи, допоможи мені встати на ноги. Впасти я можу і сам. Якщо життя не змінюється на краще, почекай, воно зміниться на гірше. Вибираючи з двох бід, песиміст вибере обидві. Усі скаржаться на відсутність грошей, а на відсутність розуму ніхто. Хто дітей не має, добре їх виховує. Краще померти від сміху, ніж від страху. Досвід – це слово, яким люди називають свої помилки.